Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо?
Без зв'язку, бо в ЗСУ. Вітаю! Сьогодні про відомих артистів-воїнів, які захищають Україну від російської навали. Вони рідко виходять на зв'язок з шанувальниками та діляться новинами. Але ми повинні знати про тих, хто виявився справжнім героєм. Отже, топ-10 митців, які рідко звітують про свою діяльність і навіть змушують своїх прихильників хвилюватися. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Отже, поїхали!
Наш бойовий дух дуже високий, і ми робимо все, що можемо, все, що в наших силах, і кожен робить свій максимум.
Отже, під номером 1 ДМИТРО ДІКУСАР. Танцівник та хореограф став солдатом ЗСУ ще з перших днів повномасштабного вторгнення у лютому. Після цього він виходив на зв'язок вкрай рідко та лише один раз дав інтерв'ю після того, як потрапив з побратимами під обстріл. За понад рік служби у Дмитра кілька дописів. Повідомляв про те, що живий, здоровий та лише один раз просив допомоги у прихильників. До слова, цей збір закрили за 2 дні. Востаннє Дікусар заспокоював шанувальників у січні, 3 місяці тому, пише 24 канал.
Я хочу, щоб всі українці знали, що ми разом, ми одне ціле, всі перед Богом рівні і всі будемо битися до останнього.
Пишаюсь дуже сильно Дімою. І коли я побачила, що він там, і це мене не шокувало, це було нормально для Діми, і я розумію, він чоловік свого слова, і він завжди був чесний, і він хоче справедливості завжди. Інколи, тільки інколи я йому пишу, я знаю, що він дуже зайнятий, там в нього є чим там зайнятися, і він знає, і я не знаю, чи там є якийсь зв'язок, але я це відчуваю, що з ним все гаразд, і все буде гаразд потім. І що він повернеться, і все буде гаразд.
Ми нашу славну Україну розвеселимо.
Другий герой Андрій Хливнюк. Хоч лідер гурту «Бумбокс» поєднує службу на фронті, концерти за кордоном. До речі, нещодавно у світовому турі музиканти зібрали 5 мільйонів 376 тисяч гривень. Та благодійний фонд однаково з'являється у мережі рідше, ніж його зіркові колеги. Андрій Хливнюк служить у підрозділі патрульної поліції «Софія». Він пройшов навчання та є оператором бойового дрона. З побратимами займається аеророзвідкою і бойовими операціями.
Друзі, чудового настрою, фантастичного дня. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава ЗСУ!
Жодну кримську війну Росія не вигравала. Жодну. Нас можна залякати — ні.
Під номером 3 Ахтем Сейтаблаєв. Актор та режисер у перші дні вторгнення вступив до тероборони, тож зараз є військовослужбовцем. Він рідко показується у соціальних мережах. Частіше його можна побачити у звітах ТРО Медіа. Зараз Ахтем Сейтаблаєв – керівник творчого колективу, що займається фіксуванням злочинів, а також зйомками документального серіалу про всі сили ТРО. У лютому Ахтем Сейтаблаєв дав інтерв'ю 24 каналу, у якому розповів про воєнну драму «Мирний 21-й», спогади про Пашу Лі та перемогу України. Режисер зізнався, що став трохи жорсткішим за цей болючий рік.
Сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу мою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє.
Під номером 4 Гарік Бірча. Зірка Вітальки, актор і гуморист Гарік Бірча за більш як рік вторгнення поділився лише кількома дописами та відео, в яких декламував власні вірші, натхнені війною.
Українцям, я розумію, складно, брате. Я розумію, важко, сестри. Людські не повернути втрати, не стримать сльози, плаче серце. Коли від вибухів шалених не знаєш, де себе подіти, найжахливіше в цьому пеклі, що гинуть наші з вами діти. Чернігів, Суми та всі наші тримають армію ворожу. Охтирка, Харків, Маріуполь. Пробачити? Та ні, не зможу. Поборемо безбожних спільно. У нас усіх одна дорога. Ми українці, вільні і сильні. Разом вперед до перемоги.
Днями Гарік Бірча вперше взяв повноцінну відпустку з фронту та приїхав до Києва, де знявся у «Лізі сміху» та дав коротке інтерв'ю. Актор розповів, що за час служби виріс зі старшого до головного сержанта. Під номером 5 Андрій Федінчик, український актор театру, кіно та дубляжу, заслужений артист України. Чоловік Наталки Денисенко воює на фронті з перших днів повномасштабної війни. Його фото у формі чи цивільному з'являється частіше на сторінці дружини, аніж у його соцмережах. Кілька днів тому Андрія Федінчика відпустили ненадовго додому після того, як Наталка Денисенко обурювалась через розлуку з коханим. Їхні спільні кадри зачарували і зворушили мережу.
Ця історія про те, як він пішов, дійсно, у нього немає ніякої військової підготовки, він ніяк не був зв'язаний з військовою справою.
Стріляв лише на майданчику з такого, знаєш, пістолета, який робить пуф-пуф.
Я в шоці.
Каскадери це робили. Але щодо війни, ще до війни він мені казав, що Наталка, якщо щось буде, то я піду воювати. Одразу, коли він одразу ще з того моменту, коли він відправив на захід, це зараз ми вже повернулися, я одразу сказала, якщо хоч день ти не вийдеш зі мною на зв'язок або не скажеш, що мене там не буде на зв'язку там тиждень або декілька днів, якщо ти не вийдеш зі мною на зв'язок, все, я кидаю все і їду тебе шукати. Я не знаю, ну а він знає, що я така запальна, і я так зроблю, і тому кожного дня мені була або смс-ка, ну, є такий спеціальний додаток, де всі військові зараз в ньому переписуються, він не відслідковується.
Мгм. Мгм.
І от в цьому додатку кожного дня мені була смс-ка, все ок, плюсик там і так далі. І тому я не переживала, але все одно я кожного дня, от коли був той період, найдовша наша розлука, і коли я знала, що небезпека дуже сильна, я реально кожного дня ставала на коліна і молилася Богу.
Мгм.
Ну, я такого ніколи в житті не робила, ніколи не просила ні за кого, там, знаєш, типу, Боженька, дай мені там щось, тому що у мене завжди все було, всі мої бажання справджувалися.
Мгм.
І тут я реально стояла на колінах і просто просила, щоб все було добре.
Ти говорив, що панічно боїшся смерті. Це так.
Вже все як рукою зняло.
Все зняло, да?
Так, поняв? Попав на фронтик і все. Як рукою зняло.
Під номером 6 Віктор Розовий. Українці знають Віктора Розового у якості лідера культової команди Ліги сміху Загорецька Людмила Степанівна та як автора гумористичного ютуб-каналу «Горобина».
Що ви помітили, що майже кожен день були прильоти то по техніці, то по БК, то по Антонівському мосту. А сьогодні був прильот по техніці, яка везла БК на Антонівському мосту.
Ми знаходимося зараз на дуже секретному об'єкті. Це навчальна база ЗСУ, де готують нові екіпажі біологічної зброї. Ось один із екіпажів. Ось. О! Їм не подобається, що я їх <laughs> розкриваю. Ідуть в атаку!
Під номером 7 український кінорежисер Сергій Крутін. До війни Сергій Крутін знімав кіно, а з початку повномасштабної війни поповнив лави ЗСУ. Зараз служить у піхоті.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Під номером 8 Максим Девізоров. Актор Максим Девізоров, який відомий роллю Дениса у серіалі «Перші ластівки», служить у Збройних силах України. Чоловік перебуває на Донеччині та виконує бойові завдання. Нещодавно Макс одружився зі своєю колегою Світланою Гордієнко. Актора відпустили зі служби на весілля всього на добу.
Ми об'єдналися через те, що ми знаємо, за що ми боремося. Не ми почали цю війну. Все, що нам залишається, це боронити свою землю і своїх рідних.
Останній допис Максима датується 14 лютого. Чоловік звертається до коханої. Світлана Гордієнко, я тобою захоплююся. З першого дня нашої зустрічі є три речі, що змінюють моє життя на краще. Твоя краса, твій світ і сила твоїх почуттів. Вдячний світові за зустріч з тобою, вдячний тобі за світло. Люблю.
Війна триває, життя може обірватися в будь-який момент, але є речі, раді яких стоїть воювати і жити.
Під номером 9 Олег Сенцов. Український режисер і колишній політв'язень Кремля Олег Сенцов служить в ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Проте Олег також не часто з'являється в соцмережах. Однак режисер пояснив, чому він останнім часом рідко з'являється у Фейсбуці. Немає ні часу, ні бажання, ні думок, якими варто було б поділитися. Армійська служба, за словами Олега Сенцова, забирає все. Стрічка у Фейсбуці, як написав Сенцов, нагадує суцільний некролог. Почуття провини, що ти зараз не на вістрі подій, і розуміння, що твій час ще попереду.
Український народ ніколи не здасться, тому що це війна за його виживання, за його існування, українців як нації, України як держави.
І останній наш герой Сашко Положинський. Колишній фронтмен гурту «Тартак» Сашко Положинський, як і багато інших знаменитостей, з початком війни в Україні відправився на фронт. Музикант вже 11 місяців перебуває у Збройних силах України. Він служить стрільцем 47-го окремого батальйону і час від часу розповідає у соцмережах про своє життя на передовій. Нещодавно він поділився, що хотів стати офіцером, але через стан здоров'я ця мрія не здійсниться. Артиста перевели в іншу бригаду, де у нього будуть нові обов'язки.
Я бачу, що ми не втрачаємо ні віри в перемогу, ні єдності, попри всі ці там процеси, які видаються там сварками, ні віри в свої сили, ні віри в те, що Росію буде знищено.
Там, де сьогодні вмирають герої за Україну, з Москвою в боях. Сонце криваве йде з ночі сліпої, небо Донеччини скинуте в прах, я прокидаюсь, як ранена мова, матом полаяна, бита стокрот. Танки надходять сибірського кову, я йду назустріч, як вільний народ.
Ти не уб'єш мене, кутий москалю. Все поруйнуєш, та мови не вб'єш. Буде вона хоч розп'ята на палю грати, як сонце іскристого креш. Кров'ю забризгані руки і стопи, кров'ю забитих сусідів твоїх. Йдеш ти вбивати народи Європи, я неприступний для тебе поріг. Будуть вивчати мої лексикони в бібліотеках всієї землі. Ти ж пильнуватимеш сталі наклони, коронувати трупарні гнилі. Кпитиме разом з твоїх гегемоній мова козацька й гуцульська всуціль. Ти в синьо-жовтій і чорно-червоній ткані уздриш мій стотисячний біль. Мова моя, то коріння латини, духу слов'янського первісна плоть. Імперська зброя і кров твоя згине, згине, бо людства не перебороть, ні, не збороти. Хоч будь ти позором смертного зла, не здолаєш мене. Я є народ європейський, що сором чує за рабство російське жахне. Ти вже на мене йдеш кровобризно. Знай же, я вічний, як Київська Русь. О, моя рідна Європа, вітчизно, благослови мене. Я не зігнусь. Я не впаду, тільки стань біля мене. Та не спізнися, бо згинеш сама. Спільно поборемо розпачу трени. Битва рятунок, все інше – тюрма.